YouTube канал «Корисні поради» та канал «Смачно вдома з Людмилою» пропонують вам рецепт томатної юшки «Гатнянська».
Доброго дня, друзі! Сьогодні я приготую цікаву і смачну страву – томатну юшку або суп томатний. Для приготування супу беремо кастрюлю на три літри. Наливаємо дві ложки рослинної олії. Я беру соняшникову. Ще трошки. Так. Ще ложку вершкового масла. Нарізали одну цибулинку, протушуємо її дві-три хвилини. На середньому вогні все готуємо. До цибулі додаємо потерту середню морквинку. Продовжуємо це все тушкувати. Додаємо дві ложки томатної пасти. Розмішуємо, гарненько розмішуємо. Знову дві-три хвилини, не більше. Далі всипаємо одну столову ложку пшеничного борошна. І так гарненько розмішуємо.
Трохи піджарюємо. А зараз додамо сюди. По рецепту потрібно помідори. Ну, зараз не сезон. А так, аби було чотири-п'ять помідорчиків. Їх треба було б покришити і сюди додати. Ну, я додам сюди томатного соку, два, дві скляночки томатного соку. Томатний або овочевий сок. І знову розмішуємо. Далі до повного об'єму ми додаємо або водичку, або ж бульйон, чи овочевий, чи м'ясний. У мене сьогодні м'ясний бульйон. Для цього об'єму кастрюлі я вливаю чотири склянки бульйону. Дамо цьому супу закипіти. Підготуємо часничинок, два зубочки, і пів стакана молока. Коли е, закипить суп, я до нього досиплю пів стакана промитого рису, щоб він був ситніший і цікавіший на смак. Всипаємо рис промитий. Сюди ж додаємо часничок, сіль, чайну ложку. Знову розмішуємо, а також додаємо чорного перцю, небагато, на свій смак, десь із пів чайної ложки. І я дуже люблю червоний гострий перець. Його я додам трошки, десь третю частину чайної ложечки. Все. Закриваємо і до повної готовності рису. Помішуємо періодично супчик. Рис майже вже готовий. Ще пару хвилин та вже готовий. Зараз додаємо пів склянки молока І все. Додаємо до юшки зелень кропу та петрушки, і наш томатний суп на швидкоруч готовий. Готується він приблизно до двадцяти хвилин. Інгредієнтів тут небагато, це смачно, це корисно. Так що готуйте. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Смачного вам і до нових зустрічей!